Цей енергетичний е, тероризм вбиває українців, вбиває ще ненароджених українців, але ми точно не здаємося. Ми йдемо вперед. Ми любимо, ми підтримуємо, ми кохаємо, ми народжуємо дітей і ми воюємо. Ці всі слова, синоніми, епітети, про що робимо ми, можна перенести і на нашу гостю, яку ми доєднуємо до нашого ефіру. Це Євгенія Емель... Емеральд, офіцер Збройних сил України, снайпер з позивним "Українська Жанна Д'Арк". Е, отут військові казали нам, що не можна ваше обличчя показувати, але я нашим глядачам хочу сказати, що можна, тому що воно настільки сповнене любові, тому що у вас тепер двоє. Ви носите під серцем дитину, ми вас щиро вітаємо, бажаємо здоров'я вам, вашій дитині, щоб вона жила в процвітаючій, мирній Україні. І е, ви знаєте, ви для цього, напевно, доклалися також, тому що шість з половиною місяців ви були на полі бою, захищали нашу державу, нашу незалежність, нашу територіальну цілісність. Я це розказую для наших глядачів, хто ще не знає про українську Жанну Д'Арк, раптом є такі. Але я вас ще маю з чим привітати, тому що ви зовсім нещодавно одружилися з чоловіком. чотирнадцятого жовтня ви зіграли весілля в окопах на лінії фронту. Даю тепер вам слово, тому що довгий вступ у мене був. Розкажіть про свої емоції, як це відбувалося, це весілля, до оцієї фрази «Ми кохаємо», де ви знайшли своє кохання і як було освідчення, як відбувалася сама церемонія.
Дуже вам дякую, всіх вітаю. Знаєте, як я кажу, що війна – це не тільки про смерть, війна – це також і про життя. І скажу відверто, що я уявити не могла, що на цій війні я зустріну свою долю і своє кохання. <laughs> Я, чесно кажучи, думала, що, як ви сказали, в тих самих окопах і в підвалах я проведу весь час, поки буде відбуватися війна, і проведу самотньо. Але доля вирішила і, на, і по-іншому, і подарувала мені військового Євгенія. Я Євгенія, він Євгеній. І так, значить, Бог вирішив. Тому я хочу сказати, що навіть на війні існує щастя, і я сама особисто навчилася бути щасливою на цій війні, і кожного дня я прокинаюся і кажу дякую за те, що цей день просто настав. І, друзі, мені здається, коли люди знаходять один одного саме в такій обстановці, саме під час війни, це справжнє почуття, бо ми військові, ми розуміємо ціну кожного дня, кожної миті. Тому ми живемо сьогодні і дякуємо за кожен день, який в нас є.
Ми живемо сьогодні, м- ми кохаємо, ваша історія тому свідок. І ми народжуємо, так? Е, Через скільки часу чекати у вашій сім'ї поповнення? Я так розумію, що залежно від статі майбутнього українця, це буде або Євген, або Євгенія, чи ні?
<laughs> Так, я, я сміялася, кажу чоловіку, ти знаєш, якщо коли в нас будуть діти, можна їх назвати теж Євгенія або Євгенія. Ну, щоб вже традицію не змінювати. Обов'язково буде поповнення, бо наші українські сім'ї мають зараз народжувати майбутніх патріотів, українців, і генофонд країни – це дуже-дуже важливо. Я вам скажу, зараз в нас дуже багато вагітних жінок, якщо казати про мій, моє коло спілкування, прям, ну, всі дівчата масово вагітніють, і я дуже щаслива з цього приводу. В нашій сім'ї обов'язково будуть скоро патріоти. Коли це станеться, я про це обов'язково повідомлю.
Насправді, більш прекраснішого завершення нашого етеру, напевно, складно було придумати. Ми всією Україною, нашою студією, ми з Марічкою щиро тішимося за вас. Ну і бажаємо вам завжди перемагати, як в житті особистому, так і ну, в війні ми точно переможемо. Тому вам всього-всього найкращого.
Може, ви хочете кілька слів до українців сказати, які зараз переживають цей енергетичний терор, звернутися до них, щось їм сказати?
Я хочу сказати українцям, нагадати про те, що а, бути українцем – це просто, я не знаю, це найкраще, що може бути. А ми маємо не втрачати віру, бо віра – це дуже-дуже сильне відчуття. І ми маємо продовжувати вірити, сто відсотків вірити в те, що обов'язково Україна переможе у цій війні. Просто зараз ми проходимо такий етап. Знаєте, як я завжди кажу, щоб зробити яєчню, треба розбити яйця. Отже, зараз, на жаль, в нас відбувається процес розбиття, але після цього обов'язково буде світло. Ось тому тримаємося і хочу від усіх військових подякувати українцям за підтримку, бо вона для нас дуже-дуже важлива.
А ми дякуємо вам за те, що нас бережете.